Вводити якраз таки гравці Локомотива. Ну і пролунав стартовий свисток. Давайте до складів команд. До стартових складів команд розпочинаємо з Локомотива. Вони сьогодні. Перший момент і не забиває. Це хто був? Це був Олександр Лукашенко. Вже на перший. Також зміни бачимо і у запорізької команди. Момент не вдається забрати, забивши і вийшовши вперед, але цього не сталося. Чабанов буде бити, потужно пробиває. Голкіпер. Доводиться на голкіпера грати. Чабанов знову піде вперед. Ще одна спроба буде. Так, ще одна спроба. Тут же у площину воріт, здається, влучає. Голкіпер. Момент Макшанов, який же класний удар, але... Корчак, тут боротьба за Фоніним. Леміш не забиває, який же момент у Євгенія. Корчак, Фролов, Леміш. Ще одна спроба, повз ворота м'яч пролітає. Більше моментів якраз таки у запорізької команди. Момент буде, є удар, але тільки потім побачив, що абсолютно в іншому місці знаходиться партнер. Добивання буде! Висоцький пробиває тут же. Штрафний удар Макшана, ну задалеко буде бити, так. Є спроба пробити. Четвертий обох команд. Чабанов забрав м'яч. Удар буде, є удар, дуже потужно. Леміш, порожні ворота. Є удар, є забитий м'яч. Забиває в нас Бараненко. Олексій Бараненко. Відзначається 15-та хвилина. 15-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Олег. Денис Дубовик. Ще одна спроба буде знову ж таки Бунаков. А цей раз передача в центр і поєдинка з'являється на полі разом з Афоніним. Це фол. Це фол і, можливо, навіть жовта картка буде. Так.
Так, Бугай пробігає. Ні, Фролов також буде пробігати. Леміш сам залишається, буде бити. Ні. Іде передача Макшана. Ну там велике скупчення гравців Локомотива. Завершення першого тайму. Тут трохи протихід. Передача! Момент Макшанов не забиває! Як же близько був Михайло до того, щоб зрівняти рахунок. Що в першому таймі? Ні. Один залишиться. Це Михайло Макшанов. Макшанов може пробити. Хоча це буде передача. Моменти пробиває Сухаревський. Чабанов реагує. Сухаревський! Нічого собі, який м'яч забиває Роман! 21 хвилина, ну тут вже і навіть Павло Чабанов не міг врятувати. Ну дуже потужно. Давайте повтор з лівою в ближню 9. 1-1. Тут фол, так, порушують правила проти Лимара. І ще одна жовта. На цей раз отримує Микита Аверков. Ще одна спроба буде. Луньов. Моменти! Від стійки м'яч залітає в ворота. Відзначається Данило Луньов. Це вже 22 хвилина. Тут навіть менше, ніж хвилина знадобилося для того, щоб знову вийти вперед. М'яч, немає порушення правил. Тут також можна грати. Тут послідовні арбітри. Передача! Афонін зовсім трошки не встигає. Тому тут же аут для Локомотива. Хурсов! Там можна було розраховувати на якийсь рикошет. Сухаревський. Ну, Сухаревський буде вже... Момент не забиває Бугай. Бараненко відкрив рахунок у нашому матчі. Порожні ворота, удар і в стійку влучає. Який же момент. Афонін знову. Аверков передача! Бугай не забиває. Фролов встигає. Хоча здалося, що Коляда буде першим на м'ячі. Сальник вже крок назад зробив. До лінії воріт. Так, Корчак пробігає і Фролов буде бити, пробиває, але спробувати забити ще в основний час і не доводити цей поєдинок до серії після матчових пенальтів вже, я думаю, найближчі моменти, найближчі хвилини. Сальник. Сальник, ну для Чабана оце все дуже і дуже просто.
Жовту. Ну, встиг. Тут Чабанов встиг перший на м'яч, прокинув м'яч вперед і чіпляв його. Євгеній Леміш. Афонін. Афонін зміщується. Все треба буде пробивати! Дуже небезпечно було. Запорожпромгруп розпочинає свою атаку і дуже швидко втрачає м'яч. Хурсов його відбирає. Хурсов. Бити! Не влучає! Передача на Леміша. Чабанов забирає м'яч. Одразу ж вперед! Тягнувся до м'яча Луньов. Хоча ні, залишає м'яч Лемішу. Передача. Вірков добивання буде? Ні. Може бути контратака. Урсов убити вже потрібно в ближній кут, не влучає. Підкат від Луньова. Ну і все. Отже, 2-1. З таким рахунком завершується цей поєдинок, а це серія пенальті далі. Нагадаю, перший поєдинок 3-2, в один м'яч мінімально перемагає Запорожпромгруп. Наразі Локомотив Харківський у матчі відповіді 2-1. Удари! Не забиває Фролов! Там стійка або Чабанов. Скоріш за все, стійка, можливо, і Чабанов торкнувся до м'яча. Ярослав Лимар. Забиває, в той же кут пробиває, куди є. Корчак удар. Є перший забитий м'яч в серії післяматчевих пенальті харківського Локомотива Данило Луньов. В основний час в цьому поєдинку він забив, його м'яч став переможний. Дивимось зараз. Удар взагалі без шансів. Потужно розвів. Макшанов, ну тут навіть і по центру Промгруп два удари. От зараз третій буде виконувати Олексій Бараненко. Також автор забитого м'яча в основний час. І в стійку влучає! Обмінялися на стійками! Рахунок абсолютно. Четвертий удар. І буде його виконувати в нас Олександр Бугай. Бугай потужно під поперечину.
Проти нього Васильченко. Васильченко! Рятує свою команду. Ну і зараз. Зараз просто потрібно забити. Роман Сухаревський. Сухаревський! 4-2. Підсумковий рахунок серії післяматчевих пенальті. І дякуємо Локомотиву з Харкова. Дуже класний поєдинок. Лише в серії післяматчевих пенальті вони поступаються. І Запорожпромгруп не без проблем. Їх багато хто вважав беззаперечно фаворитом в цьому протистоянні, але бачимо, що лише в серії післяматчевих пенальті це кубок. Звісно, все може бути. У третьому раунді чекаємо запорізьку команду. Ну а, друзі, я всім дякую за увагу. Почуємося в наступних матчах.